Гра на випередження чи залякування. Що робити, коли разом з повісткою вручають виклик до суду? Адвокат Роман Сімутін розповів, територіальні центри комплектування вигадали новий спосіб заохочувати людей пройти комісію. Деякі Т Ц К надсилають повістки разом із викликом про розгляд адміністративної справи за порушення правил військового обліку. Тобто правопорушення ще немає, але от вам нагадування про штраф. Правник розповів, як діяти, якщо ви отримали такий виклик. Що ж відбулося? Відбулися прогнозовані речі, суди скасовують постанови Т Ц К про штрафи у зв'язку з недотриманням процедури виклику порушника для розгляду справи, пише адвокат. Він розповів, як працює цей трюк. У поштову скриньку тепер кладуть або відправляють рекомендованим листом два папери. Повістку із зазначенням дати прибуття до Т Ц К, умовно перше червня дві тисячі двадцять третього року. Виклик про розгляд адміністративного правопорушення на третє червня дві тисячі двадцять третього року. Де у виклику пишуть третє червня дві тисячі двадцять третього року щодо вас буде складено протокол за стаття двісті десять КУпАП, але в разі явки до Т Ц К третє червня дві тисячі двадцять третього року справу щодо примусового приводу щодо вас буде скасовано. Якщо ви не прибули по повістці вказаної дати, то щодо вас за два дні розглянуть адмінматеріали та притягнуть до відповідальності зі штрафом у п'ять тисяч сто гривень. Непоганий хід, але за креативність підходу це п'ятірка, а от по предмету адміністративне право – двійка. Адже дата виклику та дата повідомлення легко перевіряються. Він зауважує, що це займе чимало часу, але найголовніше, що порушена послідовність запрошення та розгляду справи, тож в суді цей трюк розвалиться. Вкотре наголошую, якщо ви не скасуєте постанову Т Ц К про штраф і сплатите його, то визнаєте свою вину і погодитеся з правомірністю притягнення до відповідальності. А далі кримінальне провадження, підозра та розшук.